Мальовниче покутське село. Сріблястою смужечкою в'ється селом потічок і впадає у величну річку Прут. Пильнують спокій працьовитого села смереки. Під дахами його хат, вбираючи в себе кришталеве кипіння потоків, запах хвої, працюють майстри, ткачі, різьбярі, вишивальниці. Простелилися білими рушниками долі людей, закоханих у своє ремесло. Зачудованими узорами, змереженими з сонячного проміння, дорогоцінних зірничок і духмяних вогників бринять верети, плахти і обруси. І щоразу майстер додає часточку своєї душі, свого серця, щоб полотно ожило. Кольори подібні і водночас дуже відмінні, як подібні і відмінні чорна земля і чорна ніч, гаряча кров і гаряче полум'я, розповідають майстри.
Почала займатися ткацтвом в 76-му році. До цього часу я дуже багато любила вишивати. А потім Іван Васильович Антонюк помітив, що я багато вишиваю, і каже: ти, напевно, зможеш добре ткати. Так що почала ткати в 76-му році. І так до сьогоднішнього дня. Настрій, який би не був, якщо я сідаю за станок, я вже роблю. Вже починаю робити, вже в голові все, фантазія, вся робота, увага на роботу. Мріяла віддавна портрет Шевченка виткати, вже виткала. Ще хочу Франка. Ну, це, напевно, я візьмуся на слідуючу зиму, бо переважно працюю зимою, <clears throat> бо літом немає часу. Літом робота інша.
Хати є хати, але в них панує атмосфера добра, миру і злагоди. Бо чудо можна сотворити лише чистими руками.
Скромні верети на постелі і стінах рідної хати, посередині ткацький верстат, старенький, скрипучий, як і десятки йому подібних, таких, які здавна служили ткачам у Корничі і в сусідніх селах. На таких верстатах з діда-прадіда ткали лляні і конопляні полотна, з овечої вовни сукна і ліжники, килими. Ритмічно гупає ляда, і довгими зимовими вечорами, коли за вікном гуляє завірюха, сидять ткачі і буденною працею творять празник.
Ой, зелененький, брала вдова дрібненький, брала вдова дрібненький. Пишаюся, що я вертаю людям давно втрачене. Дуже я ціню в людях правдивість. Якщо людина твердо вірить в себе, вірить в Бога, і вона людям добре робить, то вона сама себе заряджує енергією. І другим може передавати. От людина як вірить, їй все легко дається. Головне повірити в себе. Головне, що ой, я не можу, ой, мені це не під силу, ой, нема, ой, не стає. Ні, от повинна так ти собі подумала, що так зробиш, і так буде. Головне повірити. Ну, надію, кожен живе надією. Вже не знаю, і хворий, і любий, і такий, все думаю, буде краще, все буде краще. От така людина, ну вже я, моїх вік. Думаєш, а, та я ще молода, ай, то в мене ще є надія. Подумаєш, та то ще є час жити, то ще є скільки можна зробити. Це така надія. Ну, любов, це ясно, любов до всього. Любов повинна бути до всього. І до, от я дуже люблю квіти. Ну, це ж у мене такий квітник свіжий, бо ще <laughs> там в мене є. Люблю квіти, люблю своїх дітей. Люблю, дуже люблю свою я Україну. Люблю свою маму, люблю свою родину, у нас велика родина, у нас є 5 сестер. І люблю все. Ну, все треба любити. Все, що живе і не живе, і комашка, і пташка, і кожен по-своєму тішиться, кожен по-своєму має якусь там радість і повинна відчувати.
І з'являються на світ з-під рук майстрині плахти, крайки і сорочки, що вібрали в себе тепло її рук, сяйво її очей і кольори рідної землі. Скільки любові у цих трепетних ніжних руках, що нитку за ниткою вкладають у білий рушник чи обрус, змережений сонцем щасливих днів і сутінками журби. Все як у житті.
Від хати до хати вела нас стежина поміж смарагдових трав від одного порогу до іншого. І відкривалася перед нами велика таїна, таїна ткацької майстерності. Прибрана пахучим зіллям оселя, поцятковані давніми тарелями стіни, прикрашені вишуканими рушниками образи.
Весь цей затишок і красу створили руки майстрів, щасливого подружжя. Вони прийшли в цей світ, аби творити добро.
Я виріс, як я казав, що я виріс з колиски коло верстата, батько ткач. Ну, я на стройку все знав, як зробити, а ніколи не пробував. Так от, коли треба було їй допомогти, вона перша почала робити. Я пішов і почав допомагати їй, і так постійно, постійно почав робити на верстаті. Точніше, коли прийшов в Чорнобиль, тоді мені щось там, я хотів щось зробити, щось, лишити якийсь слід про себе. І так потихеньку почав робити.
Дуже любила слухати радіо, коли ткала на верстаті. І дуже мене так націлила з Великого Кучурова, така була графиня Маковій. І її передачі я часто слухала, і вона сказала, що треба в ту річ вкладати добро. І я завжди старалася так, знаєте, думати щось гарне, щоб ця сорочка якомусь, воно не було, якби людину, для тої людини була так, як оберегом, знаєте, щось таке. Завжди я думала, щоб цій людині було гарно, щоб як вона була якнайкраще, щоб ніколи не думати нічого, щось погані думки відкинути від того, бо то залишається десь там, якась частинка, знаєте, така, того, такого якоїсь злої думки. Я завжди щось старалася думати гарне і відкидала все погане.
Як я щось побачу, якусь картину, це для мене щось на душі тепло стає, розумієте? А може так комусь щось подобається, що ми робимо, тож йому, якщо йому стане тепліше, і він хоч трошки змінить вираз обличчя на краще, це саме більша нагорода може бути для людини. Для чого це мені треба? Як для чого? Аби щось лишити після себе. Це раз. А що дає людині, яка там, наприклад, слухає музику або читає вірші? Що їй це дає? Вона це сприймає на свою душу. А це мені що дає? Задоволення дає. І то велике задоволення, і спокій.
У мене є мрія мати виставку. Гарну десь у Франківську, може, у Львові. Організувати там, щоб я мала скільки робіт, щоб я там могла дві-три кімнати так виставити, щоб заповнити своїми роботами, і щоб люди подивилися на ці роботи.
Що за людина може мріяти? Щоб було все добре. І надіятися на краще. Мати надію. Щоб ми ні від кого не були незалежні. Щоб ми були істинними українцями, любили свою державу, любили своїх і письменників, і художників, і ткачів, і художників, і композиторів, щоб нічого ми не брали поганого з заходу, а щоб вдосконалили щось своє. Скільки у нас є дуже гарних народних пісень.
А ми співаємо. Таке, що ніхто не, може, хтось розуміє, а може, не розуміє. Ну, музика є, хороша музика, або вона була яка? Там чи джаз, чи поп. Якщо вона хороша, значить, на якийсь старий чоловік буде слухати, що вона хороша. А якщо вона не хороша, значить, вона не хороша. Косарі косять, косарі косять, а вітерець повіває. Шовкова трава й зелененькая на косу налігає.
Рости, рости, черемшино, широкося розростай, ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай.
Ідуть вони по життєвій ниві удвох. Радість і смуток, працю і пісню теж ділять на двох. Удвох дарують людям красу. Село Корнич. Ми дивилися в усміхнені очі майстрів і відчували тепло і добро, яке випромінювали ці люди. Вони мають у своїх руках прекрасне ремесло – ткацтво. Прилучив їх до цієї праці учитель Іван Васильович Антонюк. Перестало битися серце учителя, але він продовжує жити у своїх учнях. Простелилися білими рушниками долі людей, закоханих у своє ремесло. Зачудованими узорами, змереженими із золота сонячного проміння, срібла місячного сяєва і тепла рідної землі, дарують майстри людям красу, красу, створену із любові і праці.